Компанія «FERREXPO» поділилася своїми здобутками в проєктах з декарбонізації на Київському форумі, організованому суспільно-політичним виданням ен ве. Представники української влади і бізнесу обговорювали аспекти відновлення України після перемоги. Директорка з маркетингу компанії «FERREXPO» Ярославна Блонська розповіла, як підприємство впродовж останніх років реалізує ініціативи, спрямовані на збереження та відновлення ресурсів. Разом з Андрієм Коболєвим, екс-головою НАК «Нафтогаз Україна» та Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України, у дискусійній панелі «Нова енергія країни», модератором якої був інвестиційний банкір Сергій Фурса, учасники обговорили кроки, які вже зараз під час війни робляться для прискорення процесу післявоєнного відновлення і труднощі, з якими стикаються їхні компанії через повномасштабне вторгнення, а також поділилися своїм баченням перспектив на майбутнє. Зокрема, Ярославна Блонська закцентувала на своєчасній підготовці компанії «FERREXPO» до різних сценаріїв ще дві тисячі двадцять другого року. Саме це, за словами директорки, дозволило менеджменту приймати виважені рішення для забезпечення безпеки трудового колективу, збереження його та продовження ефективної роботи. Важливою була і співпраця з партнерами, яка дозволила певним компаніям-споживачам придбати великі обсяги продукції наперед, щоб підтримати лідера гірничо-добувної галузі. Від цього залежала як стабільність роботи залізорудного підприємства, так і рівень економіки та обороноздатності країни. За даними Центру експертизи джі ем кей, частка FERREXPO склала один і три відсотки у В В П України дві тисячі двадцять першого року та три відсотки від загального експорту дві тисячі двадцять другого. Заміщення газу біопаливом у FERREXPO становить близько тридцять п'ять відсотків за даними двадцять другого року. Компанія інвестувала в сонячну електростанцію потужністю п'ять мегаватт у липні дві тисячі двадцять першого та планує будівництво станцій потужністю двадцять мегаватт. Компанія виявила намір інвестувати понад три мільярди доларів США в проєкти декарбонізації. Маркетологиня FERREXPO зазначила, що із настанням повномасштабної війни компанія продовжує розвиватися, тож окремо приділила увагу темі інвестицій у відновлювальну енергетику.
Рада директорів FERREXPO минулого року задекларувала стратегію групи Carbon Zero до двадцять п'ятдесят, до п'ятдесятого року. І е, також хочу зазначити, що станом на сьогодні, за даними двадцять другого року, компанія вже скоротила викиди на тридцять один відсоток. Маючи цілі до тридцятого року скоротити викиди по Scope один, по Scope два до п'ятдесяти відсотків і стати нейтральними в п'ятдесятому році, ми розуміємо, що компанія повинна робити, яким чином ми будемо імплементувати ці проекти. Зелена сталь і декарбонізація – це те, чим ми живемо і виробляємо свою продукцію. сто відсотків нашої продукції – це високоясні, Високоякісні окатиші, які сьогодні дозволяють знижувати викиди С О два саме нашим споживачам.
У ході ділового діалогу Олексій Рябчин, радник віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, враховуючи дані звітів з відповідального ведення бізнесу, дав високу оцінку компанії «FERREXPO».
Ви показали дуже високі стандарти, і хто цікавиться цю тематику, раджу якраз почитати, що зробила компанія FERREXPO. Я вважаю, що це якраз і одна з тих баз з нашого зеленого відновлення чи зелених інвестицій.
До речі, позитивну динаміку помітило й британське світове видання Financial Times, яке склало список п'ятисот європейських компаній, які мають значні досягнення у напрямку декарбонізації виробництва та зменшення викидів. FERREXPO у рейтингу кліматичних лідерів. Війна триває. Щодня українці, об'єднавши зусилля, наближають перемогу і вже розпочинають ранню відбудову. Час покаже, якою буде нова Україна.